Ми знаходимося зараз на Донецькому направленні, 17-та бригада. Просимо вашої допомоги в зборі коштів на бус. Дуже нам потрібен бус. Дивіться. Нам потрібно міняти місце дислокації, і в ітогі нам нікуди грузити речі свої. Людей зараз нікуди, машина забита повністю, повністю забита речами, людей нікуди, просто нікуди. Тому просимо всіх, будь ласка, небайдужих долучитися. Буду дуже безмежно вдячний. Я безмежно вдячний Любомиру Францу за його допомогу, він дуже сильно нам допомагає. Людям, які є з трак-драйверу, з групи трак-драйвер, ми безмежно вдячні вам за те, що ви долучаєтесь, долучились до збору. Дуже безмежно вдячні. Люди, любі друзі, просимо вашої допомоги, будь ласка, долучіться до збору. Ми будемо безмежно вам вдячні. Потрібно якнайшвидше зібрати, щоб ми могли закупити бус і щоб перевозити наші особисті речі. Тому що машин немає і так, і все не вміщається. Всім дякую за увагу, дякую за допомогу.